Білі півонії знову квітнуть в твоєму саду, та на душевну розмову до тебе я не прийду, та на душевну розмову до тебе я не прийду. Ти їх колись посадила, мамо, голубко моя, квіти ці дуже любила, білі то гордість твоя, квіти ці дуже любила, білі то гордість твоя. Вікнами біла хатина дивиться сумно на шлях, садок, немов сиротина, бачить хазяйку у снах, садок, немов сиротина, бачить хазяйку у снах. Мама пішла так далеко, звідки ніхто не вертав. Не долітають лелеки, дорога там непроста. Не долітають лелеки, дорога там непроста. Знов біля отчої хати квіти укотре цвітуть. Той час, коли була мати, ніколи вже не вернуть. Той час, коли була мати, ніколи вже не вернуть.